Всім привіт! Сьогодні поговоримо про топ-10 факторів про україномовного найвідомішого українського блогера в тіктоці. Ім'я найвідомішого 24-річного україномовного тіктокера Ярослав Євченко. І народився він у місті Борзна, що на Чернігівщині. Як він сам розповідає про себе, блогер добре вчився, в дитинстві займався футболом україномовного. Про Ярослава Євченка. Він не розмовляв до 2 років, полюбляв червоний колір, ніколи не курив, брав участь у всесвітніх змаганнях на підйом штанги, на біцепсі підняв 57 кг, вага Ярослава 80 кг. Ніколи не розмовляв російською мовою, тому що не вважав, що їй вона потрібна у повсякденному житті, хоча знає її та може добре спілкуватися, а до 17 років розмовляв суржиком. Весною 2019 року зареєструвався у тіктоці. Його звільнили з Цитруса через те, що він, як блогер, зняв відео у TikTok, яке потрапило у рекомендації і набрало мільйон переглядів, і за це його звільнили. Йому сказали або TikTok, або магазин. Він обрав, звісно ж, TikTok. Після звільнення він набрав 700 тисяч підписників за 4 місяці і наразі знімає 8-10 відео на тиждень для того, щоб TikTok, для свого TikTok каналу. На наступний день, після того, як його канал зібрав 1 мільйон переглядів підписників, 15 жовтня Ярослава народився син Матвій. Він був присутній на родах, які його дуже вразили.